Вправа чотириста п'ятдесят дев'ять. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. чотири цілих чотири п'ятих, що ділиться на чотири сімнадцятих, що ділиться на три цілих дві п'ятих. Ну що ж, гаразд, щоб виконати ділення, давайте тоді усі числа запишемо у вигляді звичайного дробу. Що у нас тоді вийде? Записуємо, що це дорівнює. чотири цілих чотири п'ятих, чотири помножити на п'ять – це двадцять, плюс чотири – це буде двадцять чотири п'ятих, що ділиться на чотири сімнадцятих. Ну і що ділиться? Так, три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, плюс два – це сімнадцять, що ділиться на сімнадцять п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, можна, звичайно, виконувати ці дії так, як вони тут записані, але якщо ми спочатку виконаємо першу частку, знайдемо, то там нічого не поскорочується майже. Тому я пропоную спочатку поділити на сімнадцять п'ятих, а потім уже поділити на чотири сімнадцятих. Можливо, так буде простіше. Отже, записуємо тоді, що двадцять чотири п'ятих можна спочатку поділити на сімнадцять п'ятих. Так, а потім уже поділити на чотири сімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знаходити тоді першу частку спочатку, щоб її знайти. Що означає поділити на дріб? Це означає помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що двадцять чотири п'ятих будемо множити, обернений дріб до сімнадцяти п'ятих буде п'ять сімнадцятих. Гаразд. Ну що ж, записуємо поділити на чотири сімнадцятих. І це дорівнює. Ну добре, тоді записуємо в чисельнику добуток чисельників двадцять чотири, що множиться на п'ять, а в знаменнику записуємо добуток знаменників п'ять, що множиться на сімнадцять, і все це ділимо на чотири сімнадцятих. І це дорівнює. Гаразд. Ну що ж, тут можна скоротити. Можна на п'ять скоротити, і чисельник і знаменник. п'ять, що ділиться на п'ять, це один. п'ять, що ділиться на п'ять, це один. Тоді переносимо і записуємо, що це дорівнює. В чисельнику у нас буде двадцять чотири, що множиться на один, двадцять чотири. В знаменнику у нас сімнадцять, що множиться на один, це буде сімнадцять. Отже, двадцять чотири сімнадцятих, що ділиться на чотири сімнадцятих.
І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб, це помножити на обернений дріб, то ми записуємо це як двадцять чотири сімнадцятих, що множиться. Обернений дріб до чотири сімнадцятих – це сімнадцять четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо добуток чисельників двадцять чотири, що множиться на сімнадцять. В знаменнику записуємо добуток знаменників сімнадцять, що множиться на чотири, і це дорівнює. Скорочуємо на сімнадцять і чисельник, і знаменник. Так, сімнадцять, що ділиться на сімнадцять, це буде один. сімнадцять, що ділиться на сімнадцять, це буде один. двадцять чотири і чотири скорочуємо на чотири. двадцять чотири, що ділиться на чотири, це буде шість. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. Ну що ж, у нас вийде в чисельнику шість помножити на один, це шість. В знаменнику один, що множиться на один, це один. шість перших, або просто записуємо, що це дорівнює числу шість. Є? Ну що ж, тоді переходимо до другого завдання. Бачимо шість цілих одна п'ята мінус чотири цілих одна третя, що ділиться на одну цілу одну третю. Ну що ж, щоб відняти, виконати віднімання в дужках, потрібно звести ці дроби до найменшого спільного знаменника. п'ять і три – це прості числа, тому найменше спільне кратне їхнє буде це їхній добуток п'ять, що множиться на три, на п'ятнадцять. Тоді по діагоналі записуємо додаткові множники. В одній п'ятої це буде три, а у одної третьої це буде п'ять. То що в нас тоді вийде? Записуємо, що це дорівнює. Отже, в дужках у нас буде шість цілих. три помножити на один це буде три. п'ять помножити на три це п'ятнадцять. Відняти чотири цілих. п'ять помножити на один це п'ять. п'ять помножити на три це п'ятнадцять. Так? І поділити потрібно на одну цілу одну третю. І це дорівнює. Від трьох п'ятнадцятих відняти п'ять п'ятнадцятих не можна, тому шість цілих три п'ятнадцятих шість записуємо як п'ять плюс один, а одиницю запишемо як п'ятнадцять п'ятнадцятих. Тоді в дужках у нас буде замість шість цілих три п'ятнадцятих пишемо п'ять цілих. Тоді п'ятнадцять п'ятнадцятих плюс три п'ятнадцятих це буде вісімнадцять п'ятнадцятих. вісімнадцять п'ятнадцятих. Відняти чотири цілих п'ять п'ятнадцятих. І все це потрібно поділити на одну цілу одну третю. І це дорівнює. Ну що ж, зараз уже можемо віднімати. Тобто п'ять мінус чотири це буде одна ціла. Знаменники в нас однакові, віднімаємо чисельники. Буде вісімнадцять мінус п'ять. Записуємо п'ятнадцятих. І все це треба поділити на одну цілу одну третю. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас буде одна ціла. вісімнадцять мінус п'ять це буде тринадцять <clears throat> п'ятнадцятих.
що ділиться на одну цілу одну третю. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити, давайте кожний і ділений і дільник запишемо у вигляді звичайного дробу. один помножити на п'ятнадцять – це п'ятнадцять, плюс тринадцять – це буде двадцять вісім. двадцять вісім п'ятнадцятих, що ділиться. один помножити на три – це три, плюс один – це чотири, що ділиться на чотири третіх. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то у нас вийде двадцять вісім п'ятнадцятих, що множиться. Обернений дріб до чотири третіх – три четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо добуток чисельників двадцять вісім, що множиться на три, а в знаменнику добуток знаменників п'ятнадцять, що множиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді скорочувати. І чисельник і знаменник скорочуємо на три. три, що ділиться на три, це буде один. п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять. Тепер чисельник і знаменник скорочуємо на чотири. двадцять вісім, що ділиться на чотири, це буде сім. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. Тоді записуємо, що в чисельнику у нас сім, що множиться на один, буде сім. В знаменнику п'ять, що множиться на один, буде п'ять. Отже, це буде сім п'ятих. Або якщо ми заберемо п'ять п'ятих, це буде одна ціла, ну і залишиться ще дві п'ятих. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з змішаними числами та звичайними дробами. На цьому вправу завершено.